Товариство, всім величезний привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Каналі, який присвячений сільському господарству, житті в селі. Тому кому близька ця тема і хто завітав до нас вперше, бажає рости і розвиватися разом з вами, підписуйтесь, друзі, на наш YouTube канал. Ну а робочий день для нас сьогодні почався дуже і дуже рано, як і в останні 5-6 деньків погода нам дозволяє. До нас прийшло так називаємо бабине літо, і якраз от намагаємося розтягнути для себе робочі оці години якомога більше і якомога надовше, і надолужити всі оті втрачені процеси, які ми недовиконали, коли нас заливала злива. Так що, друзі, біжимо працювати. Зараз пройдемося по господарству. Випустив наших кучерявчиків на пашу, гуси, овечки вже пристроєні. Ну а ми біжимо далі працювати.
Ще вчора виділив для себе декілька вільних годинок і загранулював нарешті уже оцей от комбікорм, який я подрібнив, і він в мене змішаний лежав декілька днів у ванні, дійшли руки і до нього. Зараз же ми його переробили у гранулу. Безпосередньо в цій ванні у мене знаходиться комбікорм для несучки, у цій ванні знаходиться комбікорм для кроликів. Для кроликів гранулюю і готую комбікорм на постійній основі. Несучка це, ну, в літній період, якщо чесно, не приділяв навіть уваги, тому що ні часу, ні можливості не було. Годували їх звичайним зерном, і результат був доволі непоганий. І ми, в принципі, не продаємо яйця. Це яйця, які вони всі несуть, вони використовуються в сім'ї. Ну, але зараз світловий день у нас поменшав, похолодало, тому потрібно максимально збалансувати комбікорм, щоб підвищити якраз і не втрачати оцю от яйценоскість. Вмикаємо, точніше, зараз світло. 24 на 7 світло горить. Ну і в принципі, я думаю, через 2, 3, 4 деньки можна буде вже робити якісь висновки, допомогли нам всі оці зміни чи ні. Також от про гранулятор з горем пополам ми його вчора запустили, тому що, ну, певні там проблеми у нас з електроенергією були. Були прильоти по нашому місту, так що, ну, зараз начебто все налагодилось. До речі, от всім оцим пітушарам, які пишуть в коментарях, що так вам і потрібно, горіть, знаєте, ніколи в житті не бажав людям зла, але горіть в аду всі оці писуни отакого роду коментарів. Хотілося б, щоб В два рази більше по оцим всім писунам прилетіло, аніж прилітає зараз по нашому українському народу. Що стосується родільного відділення, тут ще, як кажуть, миша не качалася. Планував красити родільне відділення, ну, а точніше фіксовані станки, але часу на це фізично просто-напросто не вистачає. Та і саме основне, що фарба навіть не придбана. Це відділення, де в мене була відгодівля, воно вже продезінфіковано. Спочатку мультикліном Аква, рідкою дезінфекцією, і засипане, як ви бачите, йодокліном, кліносаном. В принципі, засипаю всім, що є у наявності. Досить добре. Ну а родільне відділення в нас поки що продезінфіковане рідкою дезінфекцією, все гарно просохло, обтряхло. Пофарбуємо самі станки. Можливо, трішечки пізно вже ми до цього якби повернулися, але, як кажуть, ніколи не пізно. Головне почати. Куплю ще декілька насадок на болгарку, все повністю позашкурюємо, тому що, ну, як ви бачите, аміак досить агресивне середовище для металу, поїдає його досить непогано. Там і хлопці мені писали і рекомендували в коментарях красить. Та й сам я бачу, що бажано би це зробити, щоб хоча б трішечки подовжувати життя нашим саморобним станочкам. В принципі, вони себе зарекомендували дуже-дуже гарно. Знаю, там і ряд моїх підписників, хлопці поробили собі фіксовані станки. Там скидають мені і відеоматеріали виконаних робіт, начебто всі задоволені, так що, слава Богу, наша праця не проходить даремно, люди користуються якби нашими знаннями, нашим досвідом і, в принципі, як-не-як трішечки економлять кошти для себе і для своєї сім'ї і на своєму господарстві. Ну і, що немало важно, значно облегшують працю собі у свиноводстві.
Ще один дуже важливий нюанс, про який би хотілося проговорити і пояснити його, тому що дуже багато хлопців пишуть з приводу того, де буду брати свинок, де буду брати генетичний матеріал для господарства. В принципі, все те, що висвітлював до цього, абсолютно ніяких таємниць у мене не було. Куча відеоматеріалів на каналі, де брали хряків, де брали свинок. В принципі, озвучити все це можу, але в кінці буде певне уточнення. Що стосується хряків, брали у Сумах на племгосподарстві останнього хрячка. До цього їздили аж у Харківську область, Богодухів. Брали також на племгосподарстві хрячка породи Уельс. Що стосується Сум, то там брали чистопородного хрячка породи Велика Біла. Те ж саме стосується і свинок, тому що я віддаю перевагу трьом направленням. Це свинки F1 у більшості, свиноматки, точніше, Велика Біла чистопородні і ландрас.
Друзі, реально чоловік 6-7 писало з приводу того, щоб дав контакти оцих племгосподарств. Що стосується Богодухова, я людям писав, взагалі не знаю, яка там ситуація, тому що в Харкові і Харківській області там дуже складна ситуація, постійно велися і ведуться бойові дії. Я не можу зараз сказати, в якому стані знаходиться те господарство і взагалі діє воно чи ні, але ну, якби людям контакти давав. Що стосується сумського племгосподарства, то контакти цього от господарства не даю. Зараз поясню чому. Безпосередньо у нас в Конотопі, Конотопському районі і там можна так сказати, що у Сумській області зараз дуже сильно буяє африканська чума і так, немаленька кількість підписників на моєму YouTube каналі і досить багато людей дивляться мене із того ж самого Конотопського району, там з Чернігова, Чернігівської області, де також є спалахи африканської чуми. Ну і все просто-напросто якби упирається на те, що не хочу я підвергати це от сумське господарство небезпеці. Чому, ви скажете, якій небезпеці? Тому що, знову ж таки, є ряд людей, у кого пропадають поросята, є ряд людей, які живуть у тих селах, де пропадають свині безпосередньо від африканської чуми. Ну і люди, взагалі не розуміючи, що це за болячка, пропало порося та й пропало. На місце нього потрібно шукати гарне порося, або ж свиноматка та сама пропала. Ну і через необізнаність люди там думають, що, можливо, свиня отруїлася, можливо, захворіла, не вдалося її врятувати. Таким чином шукають вихід на господарства, де можна купити гарний генетичний матеріал для свого господарства, який буде їм в подальшому слугувати як свиноматка або ж ті самі відгодівельні поросятка. Ну і оці от люди, не знаючи, що вони навіть є носієм оцієї от зарази, їдуть на якесь велике господарство і приносять весь оцей от букет щастя. Тому ми чекаємо, не робимо абсолютно ніяких дій по придбанню свинок, тому що, ну, ситуація дуже-дуже небезпечна. І тим самим якби я не роздаю зараз безпосередньо контакти оцих от господарств, тому що там хлопці мені писали, що я зажрався, <laughs> не хочу допомагати, там розповідаю, що всім допоможу, всім поможу, але от ситуація є, яка вона є. Хто з розумінням підходить до цього, зрозуміє мене на всі 100, я думаю, пройде якийсь місяцьок, два-три, навіть ми, коли будемо їхати, і якщо будемо їхати в ті місця, де ми збираємося брати собі закупляти поголів'я, все вам покажемо, все розкажемо, так що ніяких таємниць тут немає. Просто з розумінням підходьте до всіх оцих от нюансів, які я вам озвучу.
Також першочергово те, чим ми зараз займаємося і приділяємо величезну увагу, це заготівля дров.
Всі внутрішні роботи, про які я вам показував і говорив, будуть проводитися тоді, коли у нас знов почнеться дощ, якби і ззовні буде дуже важко працювати. Ну а зараз, повторюю, займаємося заготівлею дров, тому що зима, я так думаю, буде у нас досить складна. Взагалі, хлопці там писали в коментарях з приводу того, скільки у нас зараз коштують дрова. Значить, що стосується твердих порід, таких як дуб, в районі 10 тисяч гривень. Це звичайний ЗІЛ, в якому в районі 7-8 кубів деревини влазить. Що стосується клен, якщо це метровка не рубаний, то це в районі 8 тисяч гривень, але це коротиш ЗІЛ, в якому, ну, там не більше 7 кубів. Ціна на дрова значно підросла, тому що ажіотаж зараз страшенний. Я проживаю у сільській місцевості і, в принципі, такого от ніколи не було. Тому що зараз, ну, якщо так подивитися, майже біля кожного двору лежить машина дві дров, тому що, ну, все завдяки рашистам, які гатять по інфраструктурі, по тепломережах, по електрифікації. Ну і, в принципі, всі люди по можливості готуються, готуємося і ми побачимо, як воно буде.
Баранчики наші пасуться. Буквально зараз годинку, поки ми ще будемо бігати по господарству, вони будуть знаходитися на паші. Потім заганяю їх у двір, тому що доведеться на декілька годинок залишити їх і від'їхати. Ну, не кидаю їх отак от на призволяще, тому що всяке може бути, може щось налякати їм, забіжать галасвіта. Ну а так вони досить гарно адаптувалися і асимілювалися до мене. Зараз вже адекватно, спокійно себе ведуть. Так що, товариство, будемо далі бігти працювати. Всім вам хочу подякувати за те, що ви були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на канал, хто цього не зробив, тисніть дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про всі ті відео, які виходять у нас на YouTube каналі. Товариство, кому сподобалось відео, натискайте вподобаєчку. Ну і до нових зустрічей.